Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. Ми підсумовуємо події п'ятниці у студії я Михайло Когут і уже за мить про все найцікавіше. Нові старі обличчя Київ призначає, а Львів не дозволяє. Дорогу новому прокурору перегородив Майдан. Біженці у своїй країні, як обживаються та чому тікають українці до Львова з неспокійних регіонів. Шевченкове свято у Львові відзначають ювілей Кобзаря. Представлення не відбулось. Новопризначеного прокурора Львівщини вивели за комір і попросили не повертатись. Львів'янам не до вподоби новий прокурор. Через те, що новим його назвати важко. Пікет проти Володимира Гураля відбувався під стінами Палацу залізничників, де й мали представити широкому загалу нового очільника. Був там і наш Андрій Фок.
Гураль Володимир Дмитрович, п'ятдесят сім років, старший радник юстиції. До березня дві тисячі дванадцятого року перший заступник прокурора області. Далі, за наказом генпрокурора, призначений на посаду начальника відділу з нагляду за додержанням законів вже в Генеральній прокуратурі під керівництвом одіозного Віктора Пшонки. Представлення його загалу Львівщини як нового керманича обласної прокуратури мало відбутись на тринадцяту годину, але з незрозумілих причин новопризначений очільник потрапити у приміщення, де й мала відбутись, так би мовити, інавгурація, вирішив на годину швидше. Представники ж правого сектору спільно з афганською сотнею зупинили та вивели нового прокурора. Той, кажуть, обіймати таку посаду права не має.
Це є плювок всій громаді Львівщини, всім мешканцям, тому що та людина взагалі не має права не то, щоб бути прокурором Львівської області, вона взагалі не має бути в органах прокуратури. Ми маємо конкретні докази, як ця людина працювала.
Хлопці молодці, вони виставили тут, по периметру виставили свої пікети, зайшли в зал, а він же там. От. І після розмови з одним з керівників правого сектору, якому я глибоко кланяюсь, яка відбулася душевно і дуже коротко, він взяв пана Гураля ніжно, ніжно, я повторюю, знаєш, ззаді, щоб той не впав, бо дуже слизько, і його провів за периметр Рокса.
Люди кажуть, не для того гинули хлопці на Майдані, аби при владному кориті залишались одні й ті ж люди. Владу потрібно міняти не обличчями, а цілою системою.
То забули, за, за чого стояли люди на Майдані.
По-перше, не, обіцяли нам люстрацію, вона не відбувається. Далі та сама брехня, тих самих назначають. Колоду ту саму тусують. Молодих хлопців, які закінчують а, наукові заклади, юрид... мають молод... молодим нема перспективи. Ну ж так не може далі бути.
Скористатись нагодою та висловити свій протест новопризначеному прокурору вийшли й працівники однієї з картинних галерей. Сам Володимир Гураль і його підлеглі, кажуть, винні у постійних рейдерських атаках на їхню невеличку галерею. А також у тому, що прокуратура вже майже чотири роки веде з ними відверту війну. Щоправда, передати свої звернення новопризначеному так і не вдалося.
Не бачили, ми вже так само запізнилися трохи були, бо афганці казали, виставили його, викинули просто звідси.
Принесли пікетники новопризначеному прокурору коктейль Молотова та прапор з Майдану. Це, кажуть, для того, аби пам'ятав, за ним спостерігають. Небесна сотня. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Схоже, прокуратура зараз лише призначає нові кадри, бо через останні події на півдні України вся увага світу та активістів зосереджена на тому, аби зупинити війну, а те, за що боровся Майдан, призабуто. Небесну сотню поховали, а винних у її смерті досі не знайшли. Чому розслідування тягнеться так довго? Далі у сюжеті.
Вже сорок п'ять днів минуло від смерті першої жертви на Майдані вірменина Сергія Нігояна. Чоловіка, який не проявляв жодної агресії, жорстоко застрелили. За ним голосили мільйони людей, він став героєм України. Та тоді ще ніхто й подумати не міг, що таких, як Сергій, поляже сотня. І ця сотня небесна вже відспівана і похована. Дехто вже й забув про тих, хто заплатив життям за волю інших, а винні й досі не покарані. На те є кілька причин, каже правозахисник Ростислав Мушук. Правоохоронці не встигають охопити всієї роботи, та міліція і військові зараз деморалізовані.
Вони були, виконували вказівки провладної партії, тому вони були в перші ж дні і не зацікавлені у виявленні і снайперів, ось, і інших військовослужбовців, які з вогнепальної автоматичної зброї вбивали наших братів, патріотів України.
Винні досі не за ґратами і більше того роблять усе, щоб уникнути кари. З катами Небесної Сотні треба було розправлятися одразу, певно, Олег Фицяк, бо вони можуть наробити ще більшої шкоди, як от зараз у Криму, наприклад.
Кримський «Беркут» був основою тих, скажімо, загонів, які захищали попередній провладний режим. І фактично його небажання після наказу міністра оборони розформувати, нести відповідальність за це, стало однією з причин того, що Вони брали активну роль в захопленні державних установ Криму, в тому числі Верховної Ради Крим, Кабінету міністрів і так далі.
Та головна причина затягування покарання винних за вбивство людей на Майдані – політична. Так вважають криміналісти, бо новопризначеній владі зараз аж ніяк не вигідна розправа з вбивцями свого народу.
Влада стурбована тим, щоб набити собі капшук, знаєш, грошима. Їй якось не до того, щоб карати тих, хто в розгоні Майдані. Я, скажімо, вчора зустрічався з двома беркутівцями. Вони розповідали такі цікаві речі, з львівськими беркутівцями, такі цікаві речі про Майдан, яким в Києві казали, кидайте каміння, і вони відмовлялися кидати бруківку в людей. Знаєш. І тепер той, хто казав їм кидайте каміння, тепер виходить на Львівський Майдан і стає на коліна. Розумієш? Ти кого хочеш обдурити, знаєш? Дурних то нема.
І справді на офіційних сайтах Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ України безліч повідомлень на різну тематику. Міністри вітають з восьмим березня жінок, коментують події в Криму, а про вбивць Небесної Сотні ні слова. Слідчо-оперативна група з фахівцями ес бе у та ем ве ес оголосила лише про початок розслідування, а подробиць не повідомляють. Коли ж завісу так званої таємниці слідства відкриють бодай для вигляду і коли ж нарешті винних таки покарають, залишається лише прогнозувати. Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Вони приїхали до Львова, бо в Криму залишатися зараз небезпечно, особливо якщо ти говориш українською чи підтримуєш нинішню владу. Кримчани, які роками мешкали на півострові, зараз змушені залишати рідний дім і родичів і втікати від переслідувань. Причиною усьому пропаганда минулої влади. У Львові кримчани розвінчують усі стереотипи про злих бандерівців і обживають потрохи свій побут. Як живеться кримчанам у Львові, бачила Ярина Матвіїв.
Віка та Ігор приїхали з Джанкоя. У Львові вже три дні. Тут відвідують музеї, оглядають архітектурні пам'ятки. Жодних міфів про злих бандерівців молоді не було ще в Криму. У Львові переконалися, галичани дуже гостинні люди.
Дуже подобається архітектура. В оперному театрі ми ще не були. Ми просто ходили та тут центром міста, просто все роздивлялися. Ще колись ми були на екскурсіях по замкам львівським, теж дуже сподобалось. Ну, взагалі це історичне місто і дуже нагадує Європу.
Пара приємно проводить час у Львові, але з сумом дивиться по телевізору на те, що зараз відбувається в них вдома. Пропаганда проти України в Криму така потужна, що більшість населення агресивно налаштована до україномовних мешканців. Цю міну ворожості сповільненої дії цілеспрямовано закладав режим Януковича останні чотири роки.
Найбільша проблема те, що все ж таки наші знайомі, друзі, рідні все ж таки вірять в ці міфи і думають, що тут дійсно якісь лю- люди не такі, і що вони можуть побити там за російську мову, е, те, що тут бандерівці, фашисти і, і так далі. Ну, <laughs> це все міфи, це все казки. Я, я не знаю, хто їх придумав.
Адель, кримська татарка, до Львова привезла дітей, бо боялася за їх життя. В столиці Галичини жінка знайшла вже багато друзів, найперше серед своїх господарів.
Сестрички і мої донечки, молодша, молодша Самія та Софія. Самія в нас тут захворіла. Так, ми з самого Сімферополя. Так, родина залишилася, наша мати залишилася, бабуся, прабабуся, тітка, брат. Усі залишилися там. Прийняли дуже так щиро, тепло, дуже гарні люди, дуже комфортно з ними так розмовляти і знаходитися разом. Дітям дуже вони також сподобалися, дуже так розположили до себе. Місто дуже гарно, таке велике та дуже, дуже все красиво тут.
Вони не називають себе біженцями, але українцями, які подорожують Україною. Залишати власний дім вимушені тимчасово через злочинну політику, яка роз'єднала на півострові навіть батьків з дітьми. Старші вірять російській пропаганді, освічена молодь хоче жити в європейській Україні і мріє, що повертатися в Крим вже як в іншу країну їм не доведеться. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, скільки людей з неспокійного Криму і не тільки приїхало до Львова, де вони і як живуть, ми запитаємо у заступника директора Департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації Оксани Яковець. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, скільки вже людей звернулися про допомогу, щоб надати тимчасове житло у Львові?
Угу, угу. Я хочу сказати всім нашим глядачам, що є дві бази даних. Це ті люди, які готові з тих чи інших об'єктивних причин виїхати з території Криму і південно-східних областей України, і ті, які готові людей прийняти. Ті, які реєструються на гарячій лінії, створеній обласною радою. На сьогоднішній день є сто чотирнадцять сімей, це чотириста п'ятдесят п'ять осіб, з них третина діти. Ті люди, які готові прийняти кримчан, реєструються, дзвонять до, і до нас, і на телефон гарячої лінії, і на телефон контактного центру. Їх на сьогодні є сто шістдесят фізичних осіб і реальна можливість прийняти майже вісімсот чоловік. Але я хочу сказати, що ця програма набула дуже широкого розголосу. Львівщина це була піонером в цьому, це звернення голови обласної ради, вона підтримана всіма депутатами. І, знаєте, дуже багато людей відгукнулося, дзвонять безперервно, що вони готові прийняти і з дітьми, і без дітей, і з і багатодітних. Крім того, до цієї роботи підключилися ті підприємці, які мають готельні комплекси, які мають відпочинкові заклади. Вони пропонують свою допомогу. От сьогодні ми відправили багатодітну сім'ю у такий відпочинковий комплекс в Старому Самборі. Люди надають своє помешкання, свій прихисток, свою любов, свою увагу абсолютно безкоштовно. Крім того, хочу сказати, що всі санаторії, які є на теренах нашої області, так само висловили готовність приймати людей на повний пансіон. Більше того, при потребі, якщо лікарі будуть рекомендувати, то і надання певних медичних послуг. І я хочу сказати, що це дуже тішить, тому що не тільки прихисток, не тільки опіка, але й люди пропонують долучитися до вирішення певних побутових проблем.
Скількох людей вже вдалося поселити?
Сьогодні ми зустріли потяг, приходить один раз в день на добу, він їде двадцять чотири години. На сьогоднішній день розселено сто вісімдесят дев'ять осіб, з них шістдесят одна дитинка, і це дітки різного віку. Найменшому нашому гостю два місяці. Два місяці. І я хочу сказати, що департамент організував вирішення інших проблем, які, з якими, ну, скажімо, люди ще їх не мають, але ці питання, ось, власне, ось ці питання, які вже треба було вирішити, бо вони є нагальними.
А стосовно шкіл і
Ті дітки, які перебувають на навчанні в загальноосвітніх школах, вірніше, перебували, вони вже всі влаштовані в нас в наші школи. Є в нас три сім'ї, які проживають у відділенні міжрегіонального центру реабілітації, який знаходиться у Любіні Великому. Ці дітки ходять в загальноосвітню школу цього селища міського типу. Інші дітки влаштовані за місцем свого тимчасового перебування. А це і місто Львів, і е, Трускавець, і Східниця. Тому, більше того, я вам скажу, що вчора також ми зустрічали одну сім'ю з десятимісячною дитинкою, і фактично на наше прохання відгукнулася охорона здоров'я, і вони вже до цієї сім'ї закріпили патронатну службу. Тому що ми розуміємо, що немовлятка мусять перебувати під постійною увагою медиків, зокрема педіатрів чи сімейної медицини.
з яких, власне, найбільше Областей приїжджає людей?
Зараз можна сказати, що це сама територія Криму. Це Євпаторія, це Сімферополь, це Севастополь, це Саки, це Бахчисарайський район і Бахчисарай, це Феодосія. Ну, тобто, де зараз дуже неспокійно. Знаєте, ми не ділимо на категорії. Наразі ми е, не можемо вам сказати, от скільки серед них є українців, скільки росіян, скільки татар. Ну, це люди, це люди, які з тих чи інших причин мають потребу тимчасово виїхати і перебути якийсь неспокійний час. Багато татарських родин є серед тих, і, як правило, це багатодітні родини, це, це, але дуже гарні дітки. Сьогодні ми також зустрічали діток з дитячого будинку сімейного типу, приїхала вихователька їхня і вісім діток. Вони будуть жити компактно, вони будуть жити в одному місті. І я вам хочу сказати, що всі ті люди, які мають таку добру волю, які виявляють бажання взяти цих сімей, ці сім'ї дуже доброзичливі. Вони стараються відразу так от створити таку домашню атмосферу, щоб люди не почували себе гостями, щоб вони себе почували як вдома.
Чим саме обґрунтовують те, що вони мусять покинути?
Ви знаєте, є різні причини. В першу чергу це страх за життя, тому що є погрози, є психологічний тиск, є різні такі моменти, які все-таки от, ну, зумовлюють такий рішучий. Я, я вважаю, що це все-таки рішучий крок покинути все набуте, нажите, надбане, так? Покинути, ну, скажімо, якусь справу. От, наприклад, також вчора ми зустріли і поселили одну сім'ю, це підприємці, це люди, які мають свій бізнес. Тим не менше, вони були активними учасниками Євромайдану в Києві, і зараз вони відчувають тиск з боку певних кіл, осіб, посадових за свою громадянську позицію.
Оксана, я дякую за те, що завітали до нас у студію.
Все добре.
Та попри всі події, Україна на порозі вшанування двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. За два дні по всій Україні лунатимуть його вірші та заклики. Сьогодні ж львів'яни організували живий ланцюг, бачила Марія Шепель.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Не забули двохсоту річницю від дня народження Тараса Шевченка львів'яни вшановують живим ланцюгом відстанню у два кілометри. Формувати ланцюг небайдужі почали на вулиці Личаківській. Здебільшого це студенти та школярі. У руках плакати з цитатами з Кобзаря.
Він боровся за свободу українського народу. Він Він вшановував Україну, він намагався її прославити, і йому це вдалося. Зараз відбуваються такі події в країні, що ми довели, що Тарас Шевченко є актуальним і сьогодні, і він буде актуальним надалі.
Водії, які проїжджають повз, висловлюють свою солідарність з тими, хто стоїть обабіч дороги. Львів'яни певні, цьогорічне вшанування дня народження Тараса Шевченка має зовсім інший настрій. Як школярі, так і пенсіонери кажуть, кобзареві вірші нині сприймають як заклики до боротьби за волю батьківщини.
Тарас Григорович передбачив такі буремні події, такі тяжкі події. Геніально передбачив, хто нам брат, хто нам ворог.
Вже згодом колона рушила до центру. Майже сотня людей зібралися біля пам'ятника Шевченку, згадують його вірші та цитують напутні слова.
Не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить, хиренну волю треба миром, громадою обух сталить, та добре вигосить сокиру, та й заходиться вже будить.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як умру, то поховайте мене у могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
У неділю дев'ятого березня у Львові урочисто відкриють рік Шевченка. У місті лунатимуть пісні на його слова, а вірші Кобзаря декламуватимуть різними мовами світу.
А я живий, матусенько, живий, хоч вже по нас безчесно так стріляють, для них же свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю?
Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І це всі новини. Я з вами прощаюсь. Гарних вихідних і нехай вам щастить.